250 мільйонів років тому активність Сибірського плюму призвела до серії катастрофічних вивержень, відомих як Сибірські трапи. Ця подія стала причиною великого пермського вимирання, під час якого зникло понад 90% усіх видів на Землі. Це було найбільше вимирання в історії нашої планети. Нині вже спостерігаються ознаки активізації найнебезпечнішого на планеті плюму. Область під Сибіром, яку зачепили магматичні потоки, досягає розмірів Австралії. Плюм уже чинить тиск на земну кору, припіднімаючи її. На краях цієї зони реєструють підвищену сейсмічну активність. Існує науково обґрунтований ризик прориву магми на поверхню. Пам'ятаєте аналогію з каструлею молока на плиті? Коли молоко з потужним напором досягає кришки, Воно або піднімає її, або зриває повністю, і тоді молоко у величезній кількості виплескується на конфорку. Цей процес уже можна порівняти з проривом Сибірського магматичного плюму.